Що ви розумієте під словом гріх? Чи потрібно боротись із гріхом і його наслідками? Як людина може перемогти гріх? Цікаво прислухатись до думки львів'ян.
Ну, старатись зробити себе кращими, вдосконалювати себе.
Ну, кожна людина гріх, грішна. Тільки один чоловік був на землі не грішний, це Ісус Христос. А так всі.
Ну, насамперед визнавши, що вона зробила гріх, ну, як на мене, це буде найосновнішим.
Тільки з боротьбою постійною, з своїми, я би сказав, не дуже хорошими потягами, зі своїми якимись бажаннями.
Хотіти його перемогти, старатися. Ну і ходити, звичайно, до церкви.
Не вбий, не вкради. Просто користуватися тими, скажімо, загально відомими і ще старими, ще старих часів, які були принципи в людини.
Треба зрозуміти, що ти зробив гріх і що ти їх скоїв. Потім треба піти попросити пробачення тої людини чи там обставини, які склалися. Значить, по-перше, і себе простити, і в тих людей в першу чергу.
А в першу чергу людина повинна думати, що вона живе в суспільстві. Якщо вона буде свої бажання порівнювати і ділити з навколишнім середовищем, то буде добре. Якщо вона буде думати тільки про себе, що ми зараз бачимо, то буде погано.
Ну, вона повинна спершу себе переоцінити, це, і тоді вона зможе.
Жити правильно, нормально.
Молячись, роблячи правильні вчинки і дослуховуючись до свого серця.
Якісь собі бар'єри перебороти.
Людина може перемогти гріх, якщо вона буде дуже сильно вірити, і якщо вона буде читати Біблію, <laughs> я думаю, так.
Я думаю, ніяк. <laughs> Знову ж таки проблема виховання. Перемогти це неможливо. Ми всі грішні.
Є одне древнє християнське передання. В третьому столітті за часів імператора Діоклетіана в римській армії служив молодий воїн на ім'я Георгіус. За свою силу, честь, розум і відвагу він став командиром охорони імператорської сім'ї. Георгіус звершив багато подвигів, але одним із найвідоміших стало вбивство списом змія чи дракона, який спустошував землю одного язичницького царя. Так він спас людей від напасті, а царську доньку, що мала стати жертвою для чудовиська, від вірної загибелі.
Коли ж за наказом Діоклетіана відбулося велике гоніння на християн, Георгіус роздав все своє майно бідним і оголосив себе християнином. Після семи днів катувань він був страчений як зрадник Риму та імператора. Проте вірність цієї людини Ісусу призвела до того, що християнами стали не тільки багато римських воїнів, але й царедворці і навіть дружина імператора. Всі вони розділили долю воїна Христа. В християнській традиції Георгіус став відомий як святий Георгій Змієборець або Георгій Переможець. Важко говорити про цілковиту історичність цього переказу. Проте в ньому чується відгомін іншої, хоча й описаною символічною мовою, але без сумніву, цілком правдивої події. В книзі «Об'явлення» дванадцятому розділі ми читаємо. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зі змієм війну. І змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий, і вуж стародавній, що зветься диявол і сатана. І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив. І вони його перемогли кров'ю Агнця, і не полюбили життя свого навіть до смерті». Чи відчуваєте ви себе полем війни між добром та злом? Як отримати в ній перемогу? А яка ваша думка?